Відналаштуємо сьогодні бакасану. Це достатньо популярна асана в йозі, але хто тільки починає практикувати, вона викликає певне нерозуміння, як же ж все-таки її зробити. Тому пропоную сьогодні освоїти це положення. Для початку нам потрібно вкласти зручно руки. Ми маємо пам'ятати, що ми гарно притискаємо долоні, пальці на руках широко. Наступний крок – вкласти зручно коліна. В ідеалі, звісно, вкласти коліна під пахви, але це може бути незручно, тому вкладаємо коліна на тріцепси. І далі. У нас є 4 точки опори. Є дві руки і наші стопи. Задача в бакасані – дати вагу тіла більше в руки. Можемо для початку спробувати декілька разів. Повертаємо вагу тіла в ноги, далі в руки. І ми маємо відчути в якийсь момент, що вся вага тіла в руках. Далі вмикаємо нижній середній замок, гарно вімкнений кор. І по черзі пробуємо підняти одну ніжку і іншу ніжку. Все тіло працює, баланс тримаємо.